Про Міністерство оборони дуже часто говорять як, як про Міністерство хаосу, і це неодноразово фігурувало, в тому числі на «Українській правді». Е, і це правда на дуже значний відсоток. А зараз е, і на ці наступні два роки е, моя внутрішня задача зробити максимум для того, щоб Міністерство оборони з того е, неповороткого монстра, який є зараз, застарілого, з зайвою вагою, з дуже такими, ще з якимось грузом зверху, да, е, зробити щось маленьке, компактне, швидке, спортивне, яке може пробігти ту довгу-довгу марафонську дистанцію по війні а, і не здохнути при цьому. Тому що поки що цього не проглядається. Всередині занадто багато задубльованих функцій, всередині занадто багато перекладання відповідальності один на одного, всередині суперроздутий штат, і значна частина людей просто не розуміє, а, просто не розуміє, за що вони відповідають. Ну, це об'єктивно, я ж спілкувався. Ми коли, коли я прийшов з ініціативою про пакунок для пораненого, про те, що е, кожен поранений має отримувати пакунок, в якому там адаптивний одяг, в якому е, та банальні капці, там, господи, зубна щітка, зубна паста, тобто все те, що е, людині пораненій з зрізаним одягом, ну, воно ж все, ну, нічого нема, абсолютно. А, і вже тоді стало зрозуміло, там з перших якихось офіційних і неофіційних комунікацій, що там немає навіть відвертого саботажу. Там є тотальне, ну, там є тотальний пофігізм, і окремі люди, які палають і хочуть щось зробити, вони просто потрапляють в такий спокійний океан, в спокійну воду, вони тухнуть, потім їх укачує, потім їх тошнить, а потім вони звільняються. А, і так не буде працювати. Ми, ми так тупо не переможемо, і з цим треба щось робити.